У сюжеті телеканалу ІНТБ 28 лютого цього року мешканці кількох будинків з Острозького, Коллонтая та Оболоня скаржилися на завищену ціну за вивезення сміття. Віднедавна обурені громадяни платять за цю послугу 4 гривні 17 копійок за одного прописаного у квартирі. Як стверджують люди, у фірмі-перевізнику, яка обслуговує ці будинки, їм повідомили, що ціна така, оскільки частина перерахованої за вивезення сміття суми йде через комунальний центр міської ради, а тоді вже потрапляє в обслуговуюче підприємство.
З 1 жовтня, значить, так прийняли рішення, що є розподільчий центр на Стаднікова 1, і ті гроші ми оплачуємо туди на цей центр, тому що вони прийняли тариф 4,17 від одного чоловіка. Це, значить, в даний час це фірма, що є Альфатер, вони прийняли 4,17 від одного прописаного. Ніхто цього права робити не має, тому що кожна фірма, котра займається вивозом побутових відходів, вони мають встановлений державою тариф.
Наступного дня після виходу сюжету в ефір телеканал ІНТБ з'ясував, що це за центр і чи отримує він щось зі сплачених мешканцями грошей. Як виявилося, підприємство дійсно існує. Проте ні копійки з того, що платять тернополяни, воно не отримує, розповідає директор цієї фірми.
Довожу до вашого відома, що це є інформація невірна. Фірма «Альтфатер» має трьохсторонній договір між нами, Ощадним банком, Поштампом та іншими банками про надання послуг, і гроші усі, які зібрані з допомогою нашої системи по банках, вони напряму перечисляються даній фірмі. Ніяким чином ми на те, що ціна фірми більша чи менша, не впливаємо.
Якщо громадяни захочуть, директор «Укрспецінформу» обіцяє для підтвердження своїх слів надати їм документи. Не належить підприємство і міській раді. Це приватна фірма, яка збирає дані в електронному вигляді та формує єдину квитанцію для оплати за нараховані комунальні послуги.
Всі фірми надавачів послуг подають на електронних носіях інформацію про нарахування, які провелися по кожній квартирі. Ми їх формуємо в єдину квитанцію і надаємо банкам, які вже безпосередньо приймають кошти. Кожен мешканець, відповідно, тоді на одній квитанції має інформацію про те, скільки нарахували їм відповідні служби на оплату комунальних послуг.
За таку роботу фірмі платить банк, тобто з кишені тернополян, за словами Михайла Шидлівського, підприємство нічого не бере.
Оплату цих послуг проводить не мешканець, а проводить банк, який має напряму заключені договірні умови, і відповідно він за це проводить оплату. Щоб дана програма функціонувала, так як банку це є вигідно, мешканець проводить оплату однією квитанцією, це і швидко, і зручно, і дозволяє банку прийняти більшу кількість мешканців.
Аналогічні фірми по формуванню електронних квитанцій діють і в інших областях України. Проте в деяких з них вони є приватними, а в деяких – державними підприємствами.